Вітаю! Сьогодні я вас познайомлю з антидетект браузером GenLogin. Цей антидетект браузер був розроблений у В'єтнамі. На сайті GenLogin ви можете подивитись тарифні плани, якщо ви бажаєте користуватись сервісом місяць або рік, але маю зазначити, що останній варіант найбільш вигідний. GenLogin має безкоштовний пакет послуг з обмеженням на п'ять профілів. Програму розробили тільки під Windows. Зараз можна бачити панель профілі. Давайте задамо ім'я профілю. Вам треба вибрати зберігання даних на хмарному сховищі, якщо надалі ви будете працювати в команді і будете ділитись робочими профілями з вашими колегами. Також ця опція буде корисною для веб-майстрів та тих, хто займається арбітражем трафіку, тому що профіль буде доступним навіть після того, як ви встановите браузер на інший комп'ютер. GenLogin дозволяє вибрати один із браузерів – GenBrowser з ядром Chrome і Nighty з ядром Firefox. Тепер давайте задамо дані наших проксі. Я буду задавати свої проксі, які було створено на сервісі iProxy Online. Заходжу в свій кабінет iProxy, копіюю дані своїх проксі та вставляю у GenLogin. Для того, щоб дані автоматично було додано у відповідні поля, натисніть Імпорт. І ще можна додавати файли кукі. Тепер зберігайте профіль і перевірте, як все працює. Відкривається Facebook. Як бачите, все працює. Так само працюють кукі, які я раніше задав. Ви також можете створити профіль, натиснувши на швидкий профіль. Але якщо ви створюєте профіль таким чином, вам треба задати дані проксі окремо. Ви можете поділитися створеним профілем із вашими колегами. Для цього треба надати відповідні права доступу. Це може бути тільки можливість переглядати профіль, або, окрім перегляду, колега також може вносити зміни у профіль. І ще є можливість повністю передати права користування профілем іншому власнику. Також є опція експортування файлів кукі та клонування профілів. На цій панелі можна бачити профілі, які зберігаються або на хмарному сховищі, або локально на вашому П К. Є можливість додавати групи і сортувати профілі по групам у розділі «Групи». Задавайте ім'я групи і додавайте. Коли створили групу, обирайте її і ви можете додавати туди профілі у відповідності до ваших задач. А от у розділі Team ви можете переглянути, хто саме входить у вашу команду. У розділі Менеджер проксі ви можете задати всі ваші проксі і в подальшому вибирати їх зі списку під час створення нових профілів. Достатньо натиснути Add Proxy і далі вказати дані ваших проксі у тому форматі, як показано на прикладах. Це зручна і корисна опція, оскільки одного мобільного проксі достатньо для роботи в декількох профілях.
В розділі «Розширення» ви можете вибрати необхідні для вас розширення. Можна вибирати або з тих розширень, які вже є у браузері і відображаються списком, або ви можете додати необхідні за посиланням. У розділі Automation ви можете створити власний сценарій для автоматизації процесів, щоб не повторювати одну і ту саму процедуру знову і знову вручну. GenLogin також підтримує автоматизацію за допомогою Selenium і Puppeteer. У розділі Market ви можете знайти необхідні сценарії для автоматизації та придбати їх. Також є безкоштовні варіанти. Тим не менш, вам треба буде скористатись перекладачем, тільки якщо в'єтнамська не ваша друга рідна мова. Розглянемо один приклад сценарію для автоматизації процесу. Я завантажив сценарій для автоматизації процесу на Фейсбуці і зараз додам його у GenLogin. Цей сценарій дозволяє переглядати стрічку новин. У розділі «Редактор» ви можете переглянути, які саме кроки виконуються при автоматизації процесу, а також можете внести зміни у сценарій або створити власний. Додамо завдання, щоб воно виконувалось одночасно для двох профілів. Задаємо ім'я завдання та обираємо сценарій. І також вказуємо, для скількох профілів треба виконувати цей сценарій. Переходимо у розділ Profiles і обираємо ті профілі, з якими треба виконувати обраний сценарій. І далі запускаємо автоматизацію, натиснувши Assign to Task і обравши створене завдання. Переходимо в розділ Automation і запускаємо, натиснувши Run, створене завдання. Ви можете бачити, що запустились обидва профіля, і почалось виконання поставленого завдання за обраним сценарієм. Процес автоматизовано. Стрічка новин автоматично переглядається в двох профілях, і вам не треба власноруч виконувати це нудне завдання. Коли треба зупинити виконання завдання, натисніть Стоп у розділі Automation. І ще про один розділ треба сказати – це Team Members. Тут ви можете керувати аккаунтами і додавати субпрофілі, а також надавати права доступу іншим членам команди. Серед опцій створення субпрофілів, перегляд, можливість поділитись субпрофілями і редагування проксі. Ця опція доступна тільки на тарифних планах Team і вище. Розділ Documents веде на сайт GenLogin, де ви можете знайти інструкцію користування на різних мовах. А от розділ Payment веде до особистого кабінету на сайті GenLogin. Тут відображається інформація про ваш тарифний план, а також ви можете створити посилання для того, щоб в подальшому мали можливість заробляти за реферальною програмою. І останній розділ – це Support Center, куди ви можете звернутися в разі потреби за консультацією. Якщо підбивати підсумок, то можна сказати, що GenLogin має широкі можливості, які відповідають сучасним антидетект браузерам, а також мають доступну ціну. Якщо у вас залишились питання після огляду, пишіть у коментарях. І не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Продуктивної вам роботи!